Всім хорошого доброго дня. В наявності отаких два клапани холостого ходу M43 та M52, M54. Ну, тут трошки номер затертий, але видно цифри. Так, зараз покажу, як їх перевіряти. Під'єднуємо плюс-мінус 12 вольт. Під'єднуємо на будь-який пін, ну, якщо ви не знаєте, де плюс. Здається, він тут іноді буває вказаний, але в даному випадку не вказаний. Він не згорить, нічого не станеться, просто підключаємо. І дивимось, наскільки чітко відкривається сам шлюз, клапан. А, з цієї сторони не видно. Так, заглядаємо, от якраз. О, ось так видно. Він має гарно, чітко, без гальмування відкриватись і назад повертатись. Так як на даному екземплярі це M43, ціна $20. Повністю робочий з гарантією. 14 днів на установку. Так, далі M52, M54. Так, під'єднуємо теж. От, будь ласка. Цей теж клацає, відкривається і закривається чітко. Тут він двохфазний, так скажемо, на одну сторону, на іншу. Тут два піни. Крайній буде мінус, а ці два плюс. А ще він має отак клацати, але це не показник його роботи. Показник саме під'єднувати і дивитись на клапан, щоб все було гарно, плавно воно відкривалося, зачинялося. Ціна цього клапана буде M52, M54 $25. Всім дякую, до побачення.